Ого, що мені тут попалося? Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділька, 7 квітня. І вирішив я проїхатись до лісу. Давненько я тут не був. Так як всі вже вихваляються весняними грибами, вирішив я проїхатись подивитись. Зразу чесно скажу, ніколи я по весняні гриби не ходив і не збирав їх, тому місць у мене немає. Зараз я такий звичайний грибник, як і всі. І ось вже трішки я проїхав, і ось такі знахідки попалися мені. Як я розумію, це строчок. Це неїстівний гриб. Також він тут не один. Ось ще одненький. І я так дивлюся, не знаю, чи вам видно, ось це та ось це, це також були гриби, але вже вони від дощу, від вологи, що в нас ото було минулими днями, все згнило. Ось таких два грибочки. Цей дуже гарний. Візьму, хоч подивлюся, який він. Вже, не знаю, чи камера передасть, щось відклало, напевно, личинки, якась муха чи що. Пахне якимось таким грибом, не знаю, як сказати навіть. Звичайний такий запах. Що ж, піду я далі, все, що знайду, я вам покажу. Ну ось, для вас минула мить, а для мене буквально декілька хвилин. Йшов я по такій лінії. Тут її перетинає дорога. І понад самим краєм знову і знову строчки. Брати їх не буду. Ці вже меншого розміру. Тут ось ще один. Ось так цікаво. В глибині лісу чомусь вони не ростуть, видно. Все-таки їм також потрібне сонечко. Погода просто суперова. Вже справжня весна прийшла. В лісі так спокійно і рухаємось далі.
Рухаюсь я далі біля дороги, і тут буквально в декілька кроках. От я, чесно кажучи, не знаю, це звичайний строчок чи гігантський, тому що розміром з долоню. Такий чудовий колір. На жаль, камера трішки неправильно передає, тому що в лісі вже темнувато. До речі, він не один. Це перша така більша сімейка. Так, ось ще один. Цей вже набагато менший в порівнянні з цим. Не буду зривати, хай росте. І покажу також вам ще парочку. Ось одненький, цей взагалі маленький в порівнянні з цим. І цей також невеличкий. До речі, бачив відео, дехто готує з цих грибів настоянку і потім втирає в суглоби, ніби трохи лікує чи минає біль. Не знаю, як їх готують, який рецепт тої настоянки. Також дізнався такий цікавий факт, що, наприклад, далі туди на схід, до Сибіру, в принципі, це вважається їстівний гриб. А чим далі на захід, тим він стає більш отруйний. До речі, він не відразу впливає на організм, там накопичуються токсини, і від яких людина може померти. Тому не беріть грибів, яких не знаєте. І навіть будь-які гриби, перш ніж приготувати, відварюйте. Так, така чудова місцина, сосни, берези і осики. З усіх відео, що я бачив, саме в таких місцях вони полюбляють рости. Можливо, попадуться ще і їстівні гриби. Пройшов я буквально сотню метрів і хочу сказати, чим далі в ліс, тим більше грибів. Ось така групка грибочків. Далі помітив ще. Це ще маленькі.
І знову дуже схожі місця. Осика, сосна. Ось ще. Зараз вже трішки по обіді, сонце опускається. І ще одненька групка з трьох штук. Можливо, навіть сьогодні попадуть нам і їстівні, а саме зморшки. Ось ще одна дорога. І я маю до вас питання. Знаю, що в мене найкраща аудиторія, яка багато чого знає. І я хочу запитати, це звичайний строчок чи строчок гігантський? Ніжка його тоненька, але шапка, ну, дуже велика. До речі, він тут не один, тут справжня сімейка. Це був перший. Ось тут такий росте другий, трішки менший. Тут росте також велетень. Це маленький, вже слимачок його їсть. Це також досить великий. Йдемо далі потрішки. Ось тут ще парочка. Ось один. Тут зразу видно ще один. Цей, до речі, вже починає перестигати вже. Така пліснява. Комашки його їдять. І помітив ще одненьку. Цей також вже невеличкий. Знаю, що ви дуже добре розбираєтесь, тому підкажіть мені. Ну, а я йду далі. Не залишається в мене надії, можливо, ще знайду і зморшки, ті, що їстівні. А ось іще одненький. Знову біля дороги. Десь там вдалині чорниця, на якій вже квіти. В цьому році буде досить ранній сезон. До речі, згадав, що бачив вже в Івано-Франківській області знайшли перші в цьому році білі гриби, боровики. У нас на Волині також найперше з'являються боровички, а вже потім тільки білі. Тільки зазвичай у нас це 20 числа травня. А тут на півтора місяця раніше, що дуже-дуже дивно.
А ще 2 числа я бачив в Румунії, забув, як називається, якийсь Салаш чи Саваш регіон. Це, можна сказати, північ Румунії, там межує десь із Закарпатською чи Івано-Франківською областю. Також вже знаходили боровички. Тому, можливо, на наступному тижні потрібно і собі піти подивитися, можливо, щось знайду. Вас я попрошу підписатись та підтримати відео лайком. Це дозволить просувати контент на Ютубі. Всім дякую і йду далі. Ну і трішки краси весняного лісу. Ось в такому гарному чудовому місці хотів би завершити відео. Ось такі столітні дуби. Дуже старий ліс. Можна помітити, наскільки стара це сосна. Тут ще заготовляли смолу, живицю. Таких дерев тут безліч.
Це і навколо. Все, весь ліс в таких первоцвітах. Шкода, що камера всього не передає.